Вітаю вас, діти! Я пропоную сьогодні згадати все про зиму. Скажіть, а ви любите зиму? І я теж її люблю. Зима – це найбільш холодна пора року, але все рівно ми дуже любимо зиму за її подарунки. Ось зима все насріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба вже летять сніжинки, і довкола крізь краса. Ось яка у нас зима. А давайте згадаємо зимові місяці. Перший місяць – грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже повсюди, з подарунками, піснями, Миколай іде полями. Другий місяць – січень. Січе січень дрібним снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, святом, радістю зимою. Третій місяць лютий. Лютує лютий кожну днину, в очах зима летить безпинно, і всі чекають на той час, коли весна прийде до нас. Кожен місяць зими приносить радість людям. Грудень та січень багаті на свята та веселощі. Лютий дарує сніжні дні і морози. Зима – чарівна пора року. Давайте спробуємо сказати, зима яка? Кришталева, морозна, вітряна, холодна, крижана, весела, люта, біла, м'яка, пухнаста, колюча, зоряна, сніжна, чарівна, святкова. Молодці, діти! Зима настільки прекрасна пора року, що надихає письменників та художників творити твори, писати картини. Ось що написав один поет про зиму. Ну й би ж снігу не летіло, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня й смеречка, білі хати, білі коні, тільки носики червоні. Ось який чудовий віршик вийшов про зиму. Цей час, коли ми можемо фантазувати щось неймовірне, адже все місто вкрито снігом, нагадує нам казку. До зустрічі, малята!